Благословенна Пресвята Діва Маріє, Мати Божа, милосердна заступниця, надія християнська, звертаюся до Тебе зі скромною молитвою про сприяння і заступництво у всіх своїх потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко милосердна, у яких бідах не перебуваю, які турботи не схиляють мою душу, ти, що навіть найскладніші життєві стежки проходила, знаєш, як важко іноді понести свій хрест, тож молю, прийми мою скромну молитву, пролий на мене благословення своєї ласки, зігрій мене теплом своєї безмежної любові, заспокой тривоги і страхи, що мою душу торкають. Прошу тебе, матінко дорога, допоможи в моїх зусиллях, даруй благодать, щоб я в праці міг знайти задоволення. Нехай усі мої справи будуть благословені Твоєю милістю, і успіх не покине мене, а буде на шляху моїм супутником. Благаю тебе, Мати милосердна, заступись за мене у всіх потребах, важких часах, коли допомога невідкладна, покрий своїм покровом мою родину, моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб ми завжди мали надію та впевненість у Твоїй любові. Марія Пречиста, Мати Небесна, послухай моїх молитов і передай їх своєму Сину, нашому Господу Ісусові. Нехай Він прийде до нас і зігріє наші серця, даруючи щастя, процвітання та любов на благословенному шляху. Амінь. Благословенна Пресвята Діва Марія, Мати Божа, Твоєї милості і заступництва нам так потрібно, особливо тепер, коли важкі випробування охоплюють нас. Матінко милосердна, як часто серце зболіває, і доля здається несправедливою та суворою, Твоя любов і милість є єдиним утішенням, Твоя благодать джерелом мирного спокою. Знову звертаюсь до Тебе, матінко дорога, з проханням про щасливий перебіг подій у житті. Допоможи в перешкодах і проблемах, що торкаються нас, даруй мудрість та силу, аби з ними змиритись. Прошу Тебе, Мати милосердна, прибери горе й біль, що накрили нас, і дай силу подолати випробування. Надішли нам знаки своєї благодаті і захисту, щоб ми відчували, що Ти завжди поруч з нами.
Марія Пречиста, примири наші серця з миром та добротою, і з благословенням Твоїм ніщо не буде неможливим. У важкі часи та радісні миті будь завжди з нами, веди нас до світла Христового, до радості й щастя. О, Пресвята Діва Марія, наша надія та захист, молимо Тебе, не залишай нас без Твоєї помочі. Твоя любов – наша опора, Твоя благодать – наше багатство. Залишайся поруч з нами вічно і на всіх шляхах нашого життя. Амінь. Милосердна Пресвята Діва Маріє, Мати Божа, зігрій нас на всіх стежках життя своїм найтеплішим серцем. Хай Твоя любов нас оберігає в усіх життєвих перипетіях, і Твоя благодать наповнює наші душі світлом і радістю. Прошу Тебе, матінко любляча, пригорни до своїх грудей тих, хто сумує, кому тяжко і боляче, зціли рани відчаю і печалей щирим теплом своїм, і покажи нам шлях до добра, щастя і надії. Матір бездоганна, ти, що ніколи не залишаєш самотніми, у злій долі, бідних, у нужді перебуваючих, Твоє милосердя безмежна, Твоя доброта несказанна, надішли свою благодать на кожного, хто вірить у Тебе. Марія Пречиста, єдина серед зір, що сяє на небі, зігріває наші серця своїм світлом та чистотою. Ти, хто доносить наші молитви до престолу Божого, прошу, не проходь повз нас у години бід та страждань, прийми наші молитви, як дитячі зітхання, і примири нас з Господом, захисти наші сім'ї, наші домівки й родини, і даруй щастя, процвітання та мир нам усім. О, Пресвята Діва Маріє, найкраща із матерів, допоможи нам перейти через життєві випробування. Твоя благодать нескінченна, Твоя любов величезна, залишайся поруч з нами завжди на віки вічні. Амінь. Божественна Пресвята Діва Марія, Матінко Божа, Твоя ласка, джерело милосердя та благословення, просимо Тебе, щоб своїми добрими руками обійняла нас і вислухала наші сповнені віри молитви. Матір любові, ти, хто весь світ об'єднує своєю ніжністю, допоможи нам знайти радість, щастя та внутрішній мир. Нехай Твоя присутність освітить наші думки і серця і принесе світло у темряві життєвих перешкод. Матінко благодатна, наша надія та покровителько, заступися за нас перед обличчям Божим. Ми звертаємося до Тебе з вірою і покорою, просимо, вислухай нас і подаруй нам усмішку долі.
Марія Пречиста, ти, хто нас веде до Божого престолу, прийми наші скромні молитви, наші зітхання і сльози, допоможи нам пройти крізь життєві перепони й біди і даруй нам силу та мужність, щоб вперто йти вперед. О, Пресвята Діва Маріє, Матінко Небесна, з'єднай наші серця з незмінною любов'ю Христовою, нехай Твоя благодать сяє, як зірки над нами, Ти надія, сподівання і мир для нашої душі. Завжди залишайся поруч, усюди, де ми йдемо. Твоя рука ведуча, Твоя ласка непохитна. Просимо, матінко, упереджай усі негаразди і даруй нам щасливу долю на світлій стежці життя. Амінь. Матінко Небесна, Пресвята Діва Маріє, заплющу очі й кладу долоні разом, складаю молитву від серця свого, Ти вища за всіх матерів, матір, просимо, прийми нашу молитву цю, Ти, що є пречистою, благословенною, зігрівай нас своєю ніжністю, як сонце, Твої слова ліки для ранених душ, і сила Твоя нам вічне спасіння дарує, заступниця за всіх грішних і потребуючих, примири нас з Богом, усіх наших прошень слухай, Твоє милосердя нескінченне, як океан, Ти нам надію і покровительство даруєш. Матінко любові, пригорни до свого серця тих, хто плаче й страждає, кому тяжко на душі. Твоя благодать рясна нива, де радість цвіте, і згасне біль, коли ти обіймеш нас сильно. О, Пресвята Діва Маріє, Божа Матір, пролий на нас милість, наведи зміни в житті, даруй нам щастя, процвітання і мир, і допоможи у важких моментах турбот. Марія Пречиста, зірниця сяюча, Твоя благодать, наше спасіння і рятування, Ти надія наша, заступниця і помічниця, залишайся з нами завжди, на кожному кроці. Амінь.